Фармацевтична родина, шановні фармацевти, партнери, колеги, учасники нашого форуму. Дозвольте мені від імені організаторів Вінницької обласної асоціації фармацевтів «Cum Deo», Національного фармацевтичного університету, Івано-Франківського національного медичного університету, Донецького медичного університету відкрити наш форум. А в межах нашого форуму проводиться перший конгрес «Сучасні медико-фармацевтичні питання підвищення професійних компетенцій у розвитку під... працівників системи охорони здоров'я» та міжрегіональний конкурс «Фармацевт звучить гордо» та привітати всіх з початком роботи.
Хотілося, щоб в наших аптеках, щоб в закладах, які саме займаються фармацевтією, були справжні фахівці, професіонали, які чітко усвідомлювали і розуміли свою відповідальність за людське життя, за людське здоров'я. І головне не продати, а головне вилікувати і допомогти.
Направду, це є святковий день і щиро вітаю всіх колег, вітаю всіх друзів і хочу побажати здоров'я міцного, миру, спокою. Нехай в душі у вас буде все без тривог, як внутрішніх, так і повітряних. Благ вам всім. І я хочу сказати, що фармацевти на сьогодні – це одна із важливих складових ланок охорони здоров'я.
Лариса Федорівна, вчергове вам дякуємо за організацію такого чудового конгресу. Усім учасникам хочеться побажати цікавих доповідей і професійних дискусій. Зі святом!
Святом, святом фармацевтичного працівника і від імені членів асоціації Cum Deo хочемо побажати подальшого здоров'я, плідної праці і, скажу таке, ще проведення ще одного чергового форуму, який відбудеться в наступному році.